Наталя Плетньова. Сім'я єдинорогів. Жила собі сім'я єдинорожків. Мама Майя, тато Світлозар та їх синочок Світоч. Вони жили у чарівному лісі поруч з іншими чарівними істотами. Жили чарівні істоти, як одна родина, в злагоді, допомагали і підтримували один одного. Одного разу в чарівний ліс прийшла темрява. Темрява була темніша за ніч, холодніша, ніж лід, моторошна, як безодня. Жителям чарівного лісу було дуже страшно. Вони не знали, що їм робити. Всі метушилися, були розгублені, почувалися безпорадними. Жителі чарівного лісу намагалися подолати цю темряву. Всі чарівні істоти стали на захист лісу. Але йшов час, а темрява не хотіла йти. Почали хворіти дерева і рослини. Їм не вистачало світла і тепла. Тварини теж почали хворіти, бо їм нічого було їсти. Тато Світлозар вирішив, що мама і малюк повинні на деякий час покинути чарівний ліс. Світоч не мав ще той магічної сили, а мама повинна бути поряд.
Я не хочу йти з лісу.
Синку, я розумію, що це твій дім, тут і твої друзі, але зараз у лісі небезпечно. Вам з матусею краще піти. І мені буде легше, бо я знатиму, що ви в безпеці.
Мама Майя і Світоч вирушили в дорогу. Малюку було дуже сумно, безліч питань гнітили його. По дорозі малюк запитав у мами.
Мамо, а куди ми йдемо?
У чарівну долину, синку, там безпечніше.
А чому тато не пішов з нами?
Тато з іншими захищає наш дім від темряви.
Мамо, а ми надовго залишаємо свій ліс?
Як тільки наш тато з іншими звірями віджене темряву, ми одразу повернемося додому. А поки ми будемо шукати новий дім. Ти підеш до школи, в тебе з'являться нові друзі.
Мамо, мамо, а ми точно повернемось додому?
Звісно, синочок, бо там наш дім.
А з татом нашим все буде добре?
Так, з нашим татом все буде добре, бо він мужній, сильний, хоробрий. І я вірю в те, що він нас буде зустрічати, коли ми повернемося додому.